Сьогодні зранку, як тільки прокинулася, одразу пішла на кухню, щоб зробити опару для хлібу. Вона має постояти шість-вісім годин, десь приблизно так. А потім ще додам трохи борошна, олії і вже сформований хліб буде у мене в ось такій гарній формочці, яку я купила вчора. І ще трохи розстоїться і буду вже випікати. Тому, якщо хочеш хліб, то треба робити опару або ввечері, щоб вона постояла цілу ніч і зранку вже пекти, або, як, наприклад, я сьогодні о шостій ранку зробила пару і вже на вечір у мене буде хліб. Це третя спроба у мене пекти житній хліб. Сподіваюся, що <laughs> цього разу у мене точно вийде. Я вчора в цій формі пекла кекс банановий, то я дуже-дуже сильно задоволена. Така вона і невелика, і не маленька, середня. Покажу вам, що залишилося зі вчорашньої домашньої групи у нас. Це вже я просіяла борошно цільнозернове для хлібчика. Значить, залишився у нас сік, цукерочки, еклерчики, ось ці вафлі Віка приносила. Слухайте, такі смачні, з гарбуза вона робила. А крем залишився з торту, який вона робила на замовлення. Але дуже-дуже вони смачні. От ще залишилося трохи кексу мого бананового. От, теж, до речі, дуже такий класний рецепт. Це я вже вдруге роблю і такий кекс. Але м, перший раз я ще від себе додавала какао. Цей раз вже вирішила от, чисто по рецепту, який я знайшла на Ютубі. Можна робити. Смачний, ніжний. От, і тут ще печиво залишилося. І ще нарізані фрукти в холодильнику в латочки. І було більше, але просто Ростя трохи з собою на роботу взяв. От.
Тепер головне втриматися. І це все не з'їсти. Я ще не снідала, у нас скільки? десять двадцять один. Лише пила каву, але от я думаю, що все-таки вафельку одну, яку робила Вікусік, то я на сніданочок з чайком з'їм.
Ростя замовив посилочку з Temu. Вчора її забрав, і я би хотіла, щоб він її сам вам показав. Але так як вчора було не до розпакування, бо у нас гості ввечері були, а сьогодні він пішов на роботу, то я сама відкрию, покажу вам. Не дуже пам'ятаю, що він тут замовляв, але він мені сказав, що він обережненько її вже відкрив, як бачите, і достав тримач, <laughs> згадувала просто слово, як буде українською мовою, для телефону в машині. Тому тримача тут вже немає. А що ще є? Давайте ми подивимося. Да. Краще було б, якби Ростя вам відкривав і показував. Це... А, це зарядка для акумулятора. Все, згадала. <laughs> Бо він її, ну, вибирав, і я бачила, він думав, що саме купувати. Ось така зарядка. По цінах я, чесно кажучи, теж не дуже знаю. Якщо що, то пропишу вам відео. Це він замовив собі навушники. Знаю точно, що вони недорого. Або шість, або вісім євро. Щось таке, мені здається. Або навіть і менше. Хоча він, коли їздив за машиною в Чехію, то там він купив собі навушники вже джі бі елівські. І, до речі, дешевше, ніж мої. Так що у нас тепер майже однакові навушники. О, ну це таке прям особисте. Але що, покажу вам? <laughs> Трусики.
Клас. Якість дуже приємна, така м'яка. Ось такі, бачите? <laughs> І зелені. Раз, два, три, чотири і п'ять. Ні, прикольні. <clears throat> Дуже такі прям приємні на дотик. Так. Ага, наклейка. Це дзеркало для велосипеду. Бо не вистачає дзеркал, коли їдеш. Не хочеться повертати голову назад. Так, це, ага. А це трусики для мене. Ризикнула замовити собі. Ух ти, ух ти. Так, вони що, невеликі на мене? Ось такі. Безшовні. Тягнуться. Чорні. Ось такі. Зелені. Ось такий колір. Ні, думаю, що, сподіваюся, що будуть невеликі. Я вже й не пам'ятаю, що собі там замовляла, який розмір. І ось такі п'ять штучок в наборі. Так, і ще мають бути трусики. До речі, це я вперше замовляла е, <laughs> на тему собі е, нижню білизну. Я зазвичай купую, у нас вже там є місце на ринку Колос у Миколаєві, у нас там є жіночка, і я купую, і вже Ані показала, Анютка теж там купує. От я там все купую, там і якість класна. Ну, але і ціни зараз, ну, не дешеві, тому вирішила спробувати замовити на сайті Тему. Слухайте, оце прям оті такі більш, ну, не натуральні, такі прям на літо, на літо, але теж приємні, безшовні, тільки шов отут збоку. Угу. І тут є теж.
Але воно, ну, не буде видно через речі. І ось такі. Я люблю ось такі, знаєте, хебешні. Подивимося, як будуть носитися. Сіренькі, біленькі, непогані такі. Але щось я бачу такі розміри великі, невже я така велика? <laughs> Червоні. І ось такі зелені. Так, скільки тут? Раз, два, три, чотири таких в наборі. Якщо буде чек, то або, може, Ростя пам'ятає, або подивиться, ну, а, ще от, бачите, п'яті. Ось такі. То я обов'язково напишу, скільки що коштує. Я думаю, що з цінами більш цікаво буде дивитися. Я люблю з цінами, коли дивлюся чиїсь відео. Так, це у нас все наклейки. Ще одна упаковка. Навіщо мені стільки трусів Ростя замовив? Він, напевно, випадково, дивіться. Знову такі самі. <laughs> Блін. Ну, Ростя дає. Мені здається, це випадково. Ми не домовлялися. Ми домовлялися одну упаковку таких, одну упаковку таких, а тут он дві. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, добре. Багато не буває такого, правильно? Так, ну і це наклейки. Ось така наклейка на футболки. Ростя купує футболки в Пепко, вони там а, такої непоганої якості і ціна нормальна. І потім сам за допомогою праски робить дуже класні футболки. Ось всі футболки, які ви можете на мені бачити з такими наклейками, це все робив Ростя. Я кажу, Ростя, можна бізнес тобі починати з футболками. Ось така у мене вийшла невеличка розпаковка.
У мене знову пізній сніданок о дванадцятій п'ятнадцять.
Ех, на то вони і вихідні. У мене вже звичка після активного моменту схуднення показувати вам свої прийоми їжі. Значить, що у мене тут на тарілці? Яйця, салко, шинка куряча і корейська морква, яку робив Ростя. Зробила чайок, і також я хочу собі взяти ще вафлю, яку робила Вікусік. Знаєте, я вам тут розповідала про те, що залишилося після домашньої групи, і думаю, треба уточнити це, бо у когось може виникнути думка, що <laughs> чимало залишилося, чого вона оце розповідає нам. Ні, я е, мала навпаки зовсім інше. Знаєте що? Я не дуже люблю, коли після домашньої групи залишається багато солодкого, бо це потім, знаєте, справжнє випробування для мене, коли воно ось тут все лежить і щоб його не з'їсти. Зазвичай я намагаюся з Ростю роздавати це все людям, от, щоб менше залишалося. Тому <laughs> ось саме такий у мене був посил групи. І що ви думаєте? Моя рука потягнулася за другою пампушкою. І з'їла я не одну, а дві. Чесно вам зізнаюся в цьому. І от щоб рука не потягнулася, добрий день, до другої вафлі, то я вирішила, що треба тікати з дому. Іти виконувати свій план мінімум по крокам. сім тисяч в день. До речі, вчора мені не вистачило п'ятсот кроків до семи тисяч. А все тому, що я просто забула. Добрий день, дощ. М-да. В Україні мінус, сніг, а от в Братиславі дощик. Ось така у нас зима.
Я коли вчора ходила у справах, у мене було мало часу, щоб доходити свої кроки. Я так подумала, що я ж по квартирі теж буду ходити, але треба ж було не забути положити телефон у карман десь, щоб він був у мене при собі, і ходити собі. Я про це зовсім забула і потім вже ж навіть і не згадала. А от тільки що думаю, а ну-ка, скільки ж у мене там кроків, дивлюся. Ай-яй-яй, Таня, вже один день ти знову прогавила у лютому. Один день у січні був у мене, трохи не доходила до тої цифри, що треба. Ну нічого, це не біда. Головне продовжувати те, що почала. Дощ не дощ. А коли є собака, то треба з нею гуляти. Такий моросить. Пройдуся зараз по парку, потім зайду в магазин Lidl, подивлюся, може мед є, то куплю. От так от. І ще один день вихідний майже пролетів. Ще завтра один день і в п'ятницю вже на роботу. Два дні працюю, п'ятниця, субота, неділя вихідний, а далі поки ще не знаю, бо графіку не бачила. Дивлюся одну дівчину-блогершу, вона з Фінляндії, і от вона говорить, що у них в магазині Lidl є ось такі пакети. Тут вони у нас в Словаччині коштують один євро, а там в Фінляндії два євро. І отут зібрані овочі. Трохи вже у яких там термін закінчується. Бачите? Можливо, такі пакети давно були, але я ось лише щойно побачила. Там може попастися, що хочете. Бачите, он мандаринка, яблучко, капусточка, перець. Тут і бананчики є. Там, до речі, теж
Овочі не першої свіжості, але за один євро можна іноді придбати, якщо кому потрібно. Нам поки не потрібно, бо Ростя працює на овочевому складі і приносить дещо з овочів додому, теж такі, у яких термін придатності закінчується, або вони трошки пошкоджені. Так, я подивилася, що зараз в магазині Lidl на акції масло вершкове. Я одразу згадала, що воно мені ну дуже потрібне, розумієте? <laughs> Хоча йшла лише за медом. Зараз я його тут пошукаю, якщо воно є, то я куплю. Не, не можу я знайти масло, яке бачила у рекламі. Куплю ось це. Воно теж за знижкою мінус тридцять вісім відсотків і коштує євро п'ятдесят дев'ять. Воно теж. Борошна маловато вдома, тому треба докупити. Ціна п'ятдесят три центи за кілограм. Докуп... Ось така ціна на мед чотири дев'яносто дев'ять. Не дешево, я вам скажу. Почекаємо, поки мед буде на акції. В магазині Lidl, до речі, дуже часто мед буває на акції. Але нам же ж він тоді не потрібен, розумієте? <laughs> Але, якщо чесно, і зараз не дуже прям потрібен, тому ми можемо почекати. До речі, ось таке масло зараз на акції, але, на жаль, його немає у продажу. І ціна, якщо купити дві штуки, то буде по дев'яносто п'ять центів. Якщо одну штуку, то євро сорок два, а якщо купити одразу три штуки, то буде дві вісімдесят чотири євро. Тобто одна штучка задармо. Задармо це словацькою мовою, а нашою українською безкоштовно.
Ростя.
І ще, можливо, ця інформація буде для когось цікава на рахунок паркування біля супермаркетів. Звісно, біля кожного супермаркету свої умови, але от, наприклад, магазин Lidl, поруч парковка. Якщо ваша машинка тут буде стояти лише одну годину, то це вам нічого не коштує. Безкоштовно. А якщо, наприклад, вже більше буде стояти, то за кожну годину ви заплатите по два євро парковку. І одразу розповім вам про паркування біля дому. Дивіться, яка мишка! Мені здається, я вам вже її показувала. А може і ні. Ні, показувала. Значить так, паркування коштує євро п'ятдесят за годину. У будні дні з понеділка по п'ятницю е, треба оплачувати паркування з дванадцятої години дня до двадцяти чотирьох нуль нуль. Тобто за дванадцять годин ви оплачуєте. Це якщо машинка стоїть під під'їздом, нікуди не їздить. І ось виходить у нас вісімнадцять євро. Не така вже і мала сума. Для словаків це теж дуже дорого, я вам хочу сказати. У вихідні дні оплачується з вісімнадцятої години вечора до двадцяти чотирьох. Тобто за шість годин по євро п'ятдесят це виходить дев'ять євро. Ось такі ціни. Можна якось зробити, якщо ви власник квартири, у вас є авто, то можна е, там за рік оплачувати. І тоді там виходить дешевше. Але я не знаю цих всіх деталей. Повністю зробили платні парковки у дворах по всьому нашому районі. Тому от люди вимушені тепер за це платити.
Але ми з Ростією вам вже якось розповідали, що ми купили машину, хто ще про це не знає. І ми знайшли <laughs> безкоштовну парковку біля кладовища, яке знаходиться неподалік від нашого дому. Треба трохи пройтися, звісно, це не то, що там вийшов з під'їзду і сів в машину і поїхав. Ні, треба пройтися, але ми шукаємо ось такі шляхи, тому що не хочемо платити за те, щоб отак машина просто стояла на вулиці <laughs> під дощем, під снігом, ще й за гроші. Краса. Сосни у мене асоціюються з Рибаківкою. Це там, де живе моя мама, Миколаївська область, море, сосни. Що ви думаєте, підійшла я до під'їзду, подивилася, а мені ще не вистачає чотириста кроків. То тепер я <laughs> ще повинна походити трохи, бо знову прийду додому і забуду. Ще буде мінус один день. <laughs> Тому гуляю. По паркуванню вам все розповіла. Звісно, тут ну, є різні умови. Є такі парковки, де, наприклад, за добу ви платите сім євро. От, ну, різні ціни. Це я вам розповіла те, що я побачила біля супермаркету і біля під'їздів. І от ви зрозуміли, да? Тобто ви платите з дванадцятої години дня до двадцяти чотирьох нуль нуль, а якщо, наприклад, ваша машина, там ви приїхали, там, наприклад, вночі, там, в час ночі, да? І ваша машина буде стояти до дванадцятої дня, то ви нічого не платите. Тобто, якось так. Я знаю, що в великих е, е, торгових центрах, то там теж є парковки, і машину можна ставити на три години безкоштовно. А потім вже, коли більше трьох годин, то там теж е, треба вже платити. Але, чесно кажучи, не знаю скільки.
Ось так. Прям у нас сьогодні дуже інформативне відео виходить. Вже бачу, що мені треба замішувати хліб, опара підійшла. Вже минуло не те, що вісім годин. <laughs> З того часу, як я зробила опару, вже дев'ять годин. І треба вже хліб пекти. А Таня ще не може кроки свої находити. Так що <laughs> треба швидко ще прогулятися, коло зробити навкруги дому і хлібчик пекти.